Я тут ходив по дачі в себе і ненароком я наткнувся на, на, на скарб. Ну, натуральний скарб для мене. Ось, о, дивіться, які отакі величезні яблука у мене вродили і ще й досі на гілках висять. Потрібно їх, мабуть, уже зривати і відправлять не бійцям на фронт, а отуди, мабуть, у госпіталь, де вони проходять реабілітацію такую. І, бо, мабуть, їм дають одні там апельсини. Нехай поїдять тих яблучок хоч трошки. Тут же вітаміни Б один, Б шість, глюцинат. Та все тут є. І буде на виздоровлення впливати.